Скажіть мені одного, мене дратує клеймо 2D Souls-like на кожному третьому, хоч трошки складному пригодницькому платформеру. Давайте разом сядемо і подумаємо, чи багато із цих ігор справді мають від Dark Souls щось суттєвіше, ніж просто складність, механіку смертей із втратою валюти, похмурий світ та дірявий лор. Питаннячко не дуже просте, але після огляду нашого сьогоднішнього пацієнта вам буде значно легше дати на нього відповідь. Вітаю вас на своєму скромному каналі, з вами Рулет, і у цьому відео я розповім вам про одну забуту indie-гру, котра однією із перших впровадила тренд на поєднання найвідоміших праць двох японських геніїв Коджі Ігараші та Хідетакі Міядзакі. Уявіть, що Castlevania, Симфонія ночі та Dark Souls провели гарячу нічку разом, і через дев'ять місяців вони знайшли на баштані результат своєї пристрасної любові. І це не якийсь там безродний байстрюк, це гра, в яку вклали багато праці та любові. Якщо хтось не здогадався, мова піде про не ідеальну, але унікальну Salt and Sanctuary. Знову. Так, так, усі п'ятеро старожилів мого каналу знають, що найперший мій огляд був саме на Salt and Sanctuary. До чергового перепроходження Солей мене підштовхнуло кілька минулорічних патчів. Хто не знав, розробкою займалася малесенька конторка ska Studios, заснована Джеймсом та Мішель Сільва, котра раніше була відома своїми beat 'em up сайдскролерами The Dishwasher та The Charlie Murder. Сіль та святилище вийшла у дві тисячі шістнадцятому році, коли indie-розробники не штампували пачками так звані клони Dark Souls. Ніша була ще не зовсім заповненою. Та все ж у той період часу малесенькій команді майже вдалося втамувати голод фанатів творчості Хідетакі Міядзакі в очікуванні виходу третьої частини душевної серії. Вони буквально перенесли більшу частину механік темних душ у 2D. У цьому особливість гри. Але водночас більшість недоліків також саме через це. Дались взнаки мікроскопічний бюджет та мала кількість задіяних у розробці осіб. А задумка була просто грандіозною. Salt and Sanctuary – це дещо більше, ніж чергова складна метроїдванія в сеттингу темного фентезі із втуленою для галочки механікою смертей та перероджень. Все значно серйозніше. У цій грі є майже все ж те саме, що ми любили у темних душах, але з іншими назвами та у 2D. Загинайте пальці. Тут вам і схожа система ковенантів, і непряма взаємодія зі світами інших гравців, і величезна кількість різнопланової зброї з різними мувсетами та купа сетів обладунків, і трансмутація зброї, і гнучка кастомізація білдів персонажів, і неочевидні квести N P C, і система навантаження від екіпірування, і мікроменеджмент ресурсів, і великий заплутаний, а головне, безшовний світ. Я пройшов купу метроїдваній зі злощасною міткою схожа на Dark Souls, і мені рідко коли попадалося щось подібне. Але це не означає, що Солі та святилища ідеальний 2D Souls-like. Ні, ця гра має також і купу проблем, про які ми ще з вами поговоримо трішки згодом. З однієї сторони, дійсно круто, що розробники заморочились і поєднали таку велику кількість механік із Dark Souls та Castlevania в своїй скромній маленькій Salt and Sanctuary. Мало які indie-розробники мали сміливість аж так замахнутись і реалізувати таку кількість механік.
З іншої сторони, складається враження, що ska studios не розуміли, що не все те, що добре працювало в інших іграх, буде так само працювати й у них, тому недоліків гра має більше, ніж здається на перший погляд. І у цьому огляді я її буду більше сварити, ніж хвалити. Можете мені довіритись, проходив я цю гру безліч разів. Також я проходив і Salt and Sacrifice, покладаючи надії, що ska studios зроблять роботу над помилками та краще реалізують свої ідеї. Проте вони звернули десь не туди. Якщо кому цікаво, огляд на цю гру є у мене на каналі. А поки що погнали вже розбиратися, чим цікава Salt and Sanctuary, які вона має недоліки та чи варта вона уваги у дві тисячі двадцять четвертому році. Усім приємного перегляду. Щось я вас уже почав душити своєю довгою передмовою, тому давайте трішки відпочинемо. Тож, почнімо із простого. Із естетичного аспекту гри. Повністю все в Salt and Sanctuary вручну вимальовувала Мішель Сільва, використовуючи той самий фірмовий стиль, що і в попередніх іграх ska studios, додаючи ще більше похмурості. Хоча сама мальовка доволі мультяшна, я б навіть сказав картонна, та завдяки бляклим кольорам, глибоким тінням, туманному фільтру та віньєтуванню утворюється напружена гнітюча атмосфера темного містичного острова, який переповнений кровожерливими ворогами та підступними пастками. Відчуття безвиході та смутку не покидатиме гравця протягом всього проходження. Чудернацькі локації та темні фентезійні бекграунди викликають відчуття тривоги. Вам ясно дає зрозуміти, що небезпека може чаїтись на кожному кроці. Ви ніколи не знаєте, які ще містичні приблуди чекатимуть за наступною платформою. До чого ще дійшла бурхлива фантазія розробника. Додають перчинки мерзенні небезпечні потвори, котрі населяють загублений у просторі та часі безіменний острів, а брутальні добивання як десерт у цьому криваво-солоному банкеті. Звісно, було б нерозумно заперечувати, що розробники явно надихались Кастлванією, темними душами і трошки Грою престолів. Ska Studios неодноразово й самі про це казали, так би мовити, очистили совість. Хоча називати їхню гру плагіатом навіть і думки не промайнуло. Та є у цій готичній похмурій естетиці і свої мінуси. Іноді ви стикатиметесь із тим, що платформи або навіть вороги слабо вирізняються на фоні локації, що призводить до безглуздих смертей. Також є ділянки із абсолютною темрявою, де знадобиться або факел, або чари світла. Проте навіть із ними орієнтуватись буде дуже важко. Трошки переборщили із темрявою та туманними фільтрами. При тривалій грі ваші очі можуть просто стомитись від такого глибокого темного фентезі.
Deep, dark fantasies.
Звуковий супровід Salt and Sanctuary чудово підкреслює гнітючу атмосферу та гармонійно доповнює все те, що відбувається на екрані. В основу саундтрека лягло звучання електрогітари та синтезатору у стилі темного ембієнту з елементами даркфолку. Звучить не надто агресивно і не надто набридливо. Мінімалістичний, але потужний ембієнт додає глибини дослідженню локацій та бойовим сутичкам, підвищуючи рівень залученості гравця. Єдиним суттєвим недоліком є його дуже і дуже мале різноманіття. Всього десять-п'ятнадцять композицій на всю гру. На босах ви будете постійно чути одне й те ж, і це починає набридати. Ще дуже прикро, що повністю відсутня хоч якась озвучка діалогів. Я, звісно, розумію, що студія заснована подружньою парою і в них немає великої команди однодумців, але ж можна було б залучити якихось знайомих чи там блогерів на волонтерських засадах, наприклад. Діалогів у солях не так вже й багато, а кат-сцен взагалі немає, тому можна було б і щось придумати. Це б суттєво поглибило залучення гравця у лор гри, про що ми зараз і поговоримо. Зав'язка нашої подорожі розпочинається на палубі корабля, що прямує до іншого королівства з дипломатичною місією. Королівство Аскарія довгий час воює із королівством Трістін, і щоб покласти цьому край, було прийнято рішення видати заміж принцесу за принца ворожої країни. Супроводжувати та охороняти благородну леді повинен наш безіменний головний герой. Але у долі були свої плани на рахунок цієї подорожі. Під час нічного шторму судно атакують пірати, жорстоко вбиваючи команду. У цій різні виживає лише наш протагоніст. Убивши всіх мародерів, він вибирається на верхню палубу, але тут на нього нападає гігантський монстр Крекан, невимовна глибина. Без різниці, перемогти боса чи відлетіти від першого ж ляпасу, головний герой опиняється на туманному березі загадкового безіменного острова. Першим, хто нас зустріне, стає стариган Джаред, що запропонує обрати одне із трьох найрозповсюдженіших віросповідань, про які ми з вами ще поговоримо. І все, ніяких катсцен, ніяких пояснень. На цьому зав'язка завершується, лишаючи гравця наодинці на загубленому у просторі та часі небезпечному острові. Згодом з'ясується, що тут панує безіменний бог, котрий насправді не є істинним богом. Він колись був соленародженим, як і наш головний герой. Соленароджені, котрих забирає море, прокляті постійно відроджуватись на цьому острові. В противагу їм існують світлонароджені, чия душа подібна полум'ю свічки. Поклоніння та служіння їм робить з них справжніх богів. Безіменний бог через свою жадібність та заздрість до світлонароджених вирішив зайняти їхнє місце. Він узурпував владу трьох на острові, перетворивши їх на нежить та довічно ув'язнивши в склепі мертвих богів. Острів поступово перетворився на цвинтар цивілізації. Зі спогадів моряків, котрих забрали глибини моря, були відтворені локації із різних епох та континентів, заселені істотами, штучно створеними із солі. Це рукотворне божевілля стало можливим завдяки сильній алхімії солі, котрою займається так званий архітектор. Все заради того, аби у безіменного бога було над чим і над ким панувати. Тож квест головного героя дещо розширюється. До пошуку зниклої принцеси Дається ліквідація безіменного бога. Як такого сюжету тут і немає. Присутня фонова історія світу та події, що відбуваються без втручання гравця. Проте є багатогранний лор. Все по лекалам Хідетакі Міядзакі. Щось зрозуміти під час проходження та повністю розібратись в лорі гри не вийде ні з першого, ні з п'ятого разу. Почерпнути хоч якусь інформацію можна або із коротеньких діалогів N P C, або із опису предметів та ворогів. Як і в темних душах, персонажів ми будемо зустрічати в різних закутках ігрового світу. Здебільшого нам траплятимуться таємничі особи, котрих спіткала подібна доля, зокрема, лицар без господаря, зневірений злодій та чаклун з чорних пісків. Та найважливішим для сюжету є опудало, через діалог з яким і можна вийти на один із двох фіналів гри. Кожен новий діалог із N P C дає натяки на справжню природу острова та тих, хто тут панує. Доведеться бути уважним і послідовним, адже для просування сюжетних ліній персонажів говорити з ними треба в конкретному місці на конкретному етапі гри. На жаль, як я вже казав, ці коротенькі зустрічі абсолютно не озвучені, а більшість гравців просто не захоче вчитуватись у текст. Також мало хто захоче вивчати предмети та бестіарії, адже в кращому випадку лише одне із п'яти описань дійсно нестиме хоч якусь лорну цінність. Кому захочеться поглибитись, під відео я залишу посилання на P D F файл із детальною історією світу гри, котру написав один із фанатів гри на Reddit. Мінус в тому, що все англійською мовою, але хто дійсно зацікавиться лором, знайде вихід із цієї ситуації. На перший погляд, безіменний острів здається дуже великим і заплутаним, проте насправді проходження гри не займе багато часу, годин вісімнадцять-двадцять, включаючи необов'язковий контент, бектрекінг та поглинання всього луту з усіх закутків. Ігровий світ повністю безшовний, без ніяких підвантажень та чорних екранів очікування. Локації переплетені між собою з великою кількістю шорткатів, схованок, потаємних проходів. Та далеко не всі місця доступні при першому відвідуванні локації. На заваді можуть стати замкнені двері або перешкоди, що потребують особливих здібностей. У процесі проходження гри траплятимуться N P C, що ставлять нашому персонажу клеймо. Кожна така мітка дає одну із п'яти здібностей. Дві з них можна вільно використовувати у будь-який час гри при переміщенні по локаціям, відскок від стіни та ривок у повітрі. Інші три лише у заскриптованих місцях. Наприклад, траплятимуться обеліски, при взаємодії з якими персонаж зможе бігати по стелі на певних обмежених ділянках локації. Інші два клейма дають змогу за допомогою факела підсвічувати сині платформи та навпаки прибирати червоні. Як на мене, доволі скромний та нецікавий набір здібностей. Навіть немає подвійних стрибків чи проковзування крізь вузькі проходи. Дуже розтягує ігровий процес відсутність карти, тому в мене виникає закономірне запитання: а можна, будь ласочка, хоч якусь допомогу в навігації? Я розумію, що в Dark Souls теж не було карти, але ж у три D значно простіше орієнтуватися, ніж у два D.
Крім того, кожен сантиметр локації в душах був неповторним, була купа орієнтирів та підказок, а тут кругом сірі платформи на сірому фоні під сірим туманом. Як гравцю зрозуміти, де він зараз знаходиться, якщо він вперше потрапив на цю локацію? Чомусь у Castlevania Symphony of the Night зручна функціональна карта не завадила бути класною цікавою метроїдванією. Не дивлячись на велику кількість критики від гравців, ska Studios не тільки не додали карту в патчах, вони і у своїй новій грі цього не зробили. На мою думку, це повний ідіотизм та штучне затягування ігрового процесу. Полегшує ваші страждання непогано реалізований fast travel. За допомогою дзвіночка можна переміститись на останній відвіданий чекпоінт, а використавши горн, є змога телепортуватися до будь-якого святилища, де є гід вашої релігії, а вже цей N P C може відправляти вас майже будь-куди. Якщо комусь буде аж надто важко орієнтуватися по ігровому світу, існує онлайн-інтерактивна карта, посилання на яку я залишу в описі під відео. Та я не раджу нею зловживати під час першого проходження. Ще трішечки можуть допомогти послання в пляшечках від інших гравців. Це щось по типу надписів крейдою у Dark Souls. Вони можуть бути як корисними, так і відверто дурнуватими. Також траплятимуться надгробки на місцях гибелі інших гравців у своїх ігрових світах, розбивши які ви побачите останні секунди життя їхніх персонажів. Це може як підняти ваш настрій, так і попередити про небезпеку. На жаль, такого онлайн-кооперативу, як в Dark Souls, немає. Можна лише грати удвох за одним комп'ютером або через Remote Play в Steam. Радує, що хоча б у наступній своїй грі розробник серйозно зайнявся мультиплеєром. Окрім відсутності навігації, ще однією неприємною складовою при дослідженні локації є ну дуже кривий платформінг. Ви ніколи не знатимете напевне, дострибне ваш персонаж чи ні, вчіпиться за платформу чи пролетить її наскрізь. Якщо грати на клавіатурі, то готуйтесь до покручених пальців та спаленої дупи. Платформінгу ну аж надто багато, як для гри, основним акцентом якої є битви із монстрами. Розробники втулили і зникаючі платформи, і платформи, що рухаються, і крихкі платформи. Є навіть цілі локації, всеціло побудовані на платформінгу. Це якесь диво, що розробник не додумався застелити локації смертельними шипами, але є дещо не менш бісяче. Падіння з висоти убивають вашого персонажа. У Міядзакі так було і у нас так буде, подумав Джеймс Сільва, коли займався дизайном локацій. Але він не взяв до уваги те, що його гра сповнена величезною кількістю допотопного платформінгу, якого не було у Dark Souls. Та незважаючи на все це, досліджувати світ все одно дуже цікаво. Атмосфера напруженості та небезпеки підігріватиме азарт, а достойна винагорода стане хорошою мотивацією. Можна знайти нову зброю, сети обладунків, корисні розхідні матеріали, ігрову валюту, нові святилища, інгредієнти для крафту, N P C та навіть секретних босів. Тут вам не буде ніякого сміття у вигляді записок та колекційних предметів по типу кісточок у Blasphemous. Знайдений лут має своє практичне застосування, а кожен новий відкритий клаптик локації приносить таке ж задоволення, як і перемога над босом. До речі, про босів. При всій простоті та мінімалістичності мальовки їхній зовнішній вигляд викликає відразу та захоплення одночасно. Вони чудово вписуються в сеттинг темного фентезі та похмуру атмосферу гри. Боси в міру складні та зі своєю особливою поведінкою.
До кожного потрібно підібрати тактику, підготувати зброю, обладунки, розхідні матеріали, аби отримати перемогу без десятків смертей вашого персонажа. Та все ж є і незбалансовані чортяки, наприклад, відьма озера. Ця летюча падла в капелюсі безбожно спамить свої заклинання без адекватних вікон для атаки. Якщо не блокувати їх здоровенним щитом зі сто відсотків резистами від магії чи не перекочуватись точно в таймінг, то можна отримати дуже неприємний ваншот. До того ж, на арені тікати нікуди. Взагалі, із аренами босів тут великі проблеми. На більшості з них по краях є невідомі стіни, в які впиратиметься ваш персонаж. Чому було не зробити візуальні обмеження у вигляді захисних полів чи якихось висувних стін? Я не знаю. Невже це настільки важко реалізувати? Ще однією значною проблемою є одноманітність арен. По суті, це просто невеличка відкрита ділянка. У грі двадцять чотири боси. Уявляєте, як набридають ці однакові арени? Знову розробник чомусь подумав, що його гра у три D, а не в два D, тому вирішив не заморочуватись та не додавати ніякої вертикальності у битви з босами. А ні, є один бос, який вбивається не так, як всі. Це дерево із людей. Всі ж інші битви проходять на пласких, горизонтальних поверхнях без жодного натяку на інтерактивну взаємодію з оточенням чи платформінг. У Salt and Sacrifice з аренами та ж сама біда. Якщо вельми шановні ska studios не знають, як наповну використовувати двовимірний простір, то можливо їм було б краще зробити ізометричну гру. Ще бісить, що кожного разу при вході на арену ви будете насолоджуватись однією і тією ж заставкою з іменем боса, яку пропустити не можна.
А я думаю, чому не можна напечатати?
Просто відобразити це ім'я біля шкали здоров'я, як у Dark Souls, котрою надихалися розробники. Для мене, наприклад, загадка, як так сталося, що ska studios змогли реалізувати набагато складніші та комплексні речі, а на таких от простих недоліках просрали усі полімери. Переходимо до найцікавішого та найскладнішого. Боївка Salt and Sanctuary буде знайомою кожному, хто проходив хоча б одну гру із серії Souls. Загинайте пальці. Слабкі та сильні удари – є. Перекати, парирування та блокування – є. Витрати стаміни на усі дії в бою – є. Різні мувсети у різної зброї – є. Залежність мобільності персонажа від ваги екіпірованих обладунків – є. Вивчення таймінгів та паттернів поведінки ворогів – є. Розробнику стало замало цього, він вирішив, що Souls боївка надто легка для його гри, тому він доповнив її однією цікавою, але набридливою механікою втоми. Чим частіше гравець використовує здібності, котрі потребують концентрацію, тим меншим стає максимальний запас витривалості. Надмірний спам атак та перекатів також призводить до втоми. Швидкість зменшення шкали залежить від рівня навантаженості героя. Крім того, максимальний запас здоров'я зменшується по мірі отримання пошкоджень. І так до відпочинку на святилищі чи респауну. Та якщо дослідження локації чи битва з босом затягнулися, будьте готовими до того, що у вас буде стаміни на два перекати, а здоров'я на півтора удари. Така механіка привчає гравця до більш розсудливої та обережної гри. Спамити заклинаннями та ловити кожен удар, відпиваючись банками, буде, м'яко кажучи, не дуже вигідним рішенням. Тому навіть ветерани соулзлайків отримають достойний виклик. Само собою, жоден наслідувач темних душ не може обійтись без системи перероджень на чекпоінтах. В Salt and Sanctuary є дві валюти – сіль та золото.
Щоразу після гибелі втрачається уся накопичена сіль, яку є шанс відновити після відродження, та десять відсотків золота, повернути яке неможливо. Така своєрідна плата ченцю, котрий тягне тіло персонажа до святилища. Сіль є аналогом душ, вона дістається після перемоги над ворогами або відкриття спеціальних мішечків чи скринь. А золото, воно де завгодно золото. Якщо причиною смерті став рядовий ворог, то забрати втрачену сіль можна, повернувшись та здолавши його. Якщо бос, достатньо просто нанести йому певну кількість пошкоджень. Якщо персонаж загинув після падіння чи від пастки, то на місці гибелі потрібно знищити летючу соляну потвору. Ох, ви навіть не уявляєте, якою заразою воно може бути, особливо на вузьких платформах. Із летючими ворогами тут біда. Вони постійно дратуватимуть та тікатимуть, та ще й крізь стіни можуть проходити. Враховуючи велику кількість всратого платформінгу, полювання на таких монстрів перетворюється на справжній анал-карнавал. Знову розробник забув, що його гра у 2D і не додав направлених ударів над головою чи під собою, щоб зробити битви із літаючими ворогами на платформах не такими болючими. До речі, дизайн рядових ворогів не поступається босам, вони тут дуже різноманітні, зі своїм набором атак, таймінгами та паттернами, і виглядають вони доволі чудернацько. А головне, тут немає контактних пошкоджень. Я дуже радий, що ska Studios відмовились від цього застарілого тренду в платформерах тридцятирічної давності. На жаль, в більшості 2D метроїдванії цей надокучливий елемент дизайну ворогів чомусь досі присутній. Битви різняться в залежності від типу монстрів, локації, екіпірування, прокачки та й взагалі від особистого стилю проходження гравця, тому реграбельність є. Як і в соулсах, при створенні персонажа можна обрати стартовий клас та дарунок. Це аж ніяк не ставить гравця у рамки, а просто дає необхідний комфортний старт для розвитку вашого білда та початкові навички в дереві талантів. Можна бути як паладином зі щитом у важкій броні, який користується магією світла, так і розбійником із батогом та пістолем. Все у ваших руках, зброя є на будь-який смак. Підвищити рівень можна біля святилища, жертвуючи сіль. Один рівень, одна чорна перлина, одна перлина, один пункт прокачки. Гігантське дерево талантів може спершу налякати гравця, але там все просто. Прокачуйте гілку володіння видом зброї та магії, який вам подобається, легку або важку броню та необхідні характеристики персонажа. Та поставтесь до розвитку персонажа із розумом. Повністю скинути ваш білд неможливо. Максимальний рівень персонажа п'ятсот сорок дев'ятий, а талантів утричі більше. За кожне проходження ще знайдеться по п'ять додаткових перлин, без підвищення рівня. От і рахуйте. Повернути використані чорні перлини є можливість лише за допомогою рідкісних сірих перлин, кількість котрих дуже і дуже обмежена. Чому навіть із нещодавніми патчами не додали ніякого зілля перерозподілу талантів, хоча б дуже дорогого, для мене загадка. Тому якщо запороли білд, живіть із цим. Як і в соулсах, зброя тут також має свої показники скалирування від характеристик. Зброю та обладунки можна покращувати до плюс семи у коваля за душі та ресурси, котрі можна або знайти в обмеженій кількості, або вибити із мобів. Крім того, у алхіміка можна провести трансмутацію.
Це щось схоже на створення зброї із душ босів у Dark Souls, тільки тут замість душ використовується інгредієнт, що випав із боса, плюс відповідна зброя, плюс рідкісний ресурс, плюс сіль. Що радує, на відміну від тих же соулсів, уся трансмутована зброя із босів не тільки крута на вигляд, а й дійсно сильна на практиці. До того ж, вам не треба перейматися, що прокачка звичайної зброї, яку ви потім трансмутуєте, даремно зникне, адже її ранг частково переноситься. Наприклад, якщо у вас був меч плюс шість, то при трансмутації ви отримуєте одразу плюс п'ять, тобто ваш новий дрин не доведеться знову прокачувати з нуля. Із різноманіттям екіпірування у Salt and Sanctuary все в порядку, як для гри, що проходиться за кілька вечорів. Хто хоче не тільки боляче бити, а й бути захищеним крутою бронею, є змога придбати чи віднайти сети переможених босів, котрі також можна покращити. Тож готуйтеся багато фармити, якщо захочете повністю прокачати ваш улюблений сет та зброю. Хвала небесам, розробники не всунули сюди систему поломки. Трошки прикро за любителів магії, асортимент чаклунств не вражає. Всього я налічив тридцять дев'ять магічних здібностей, котрі поділяються на заклинання та молитви. Є всього дві магічних стихії – вогню та блискавок. Гра змушує гравця чергувати їх, слідкуючи за шкалою балансу стихій. Коли вона заповниться, персонаж отримає шкоду. Якщо бути досить недбалим, це може навіть убити. До цієї механіки легко звикнути, і ви вже будете на автоматі чергувати ваші стихійні заклинання. Кому не подобається, то є кільце, що нівелює цей ефект. Проте є більш корисніші кільця для мага. Ще одним видом заклинань є магія темряви. Щоб оволодіти нею, доведеться вступити до ордену зрадників, а зробити це доволі складно. Проте ця магія дійсно цікава та сильна. Кожен каст накладає на персонажа тимчасове прокляття, що сильно зменшує резисти, перетворюючи його у скляну гармату. Тому чорнокнижником бути не так просто. Усі заклинання також поділяються на ті, для яких потрібен каталізатор у вигляді посоха чи жезла, та які можна вільно використовувати, виставивши у відповідний слот під розхідними предметами. Тож в сумі можна мати при собі до десяти заклинань. Із молитвами все простіше, для них нічого не треба, окрім прокачки таланта священник. Виставляєте у слот швидкого доступу та й собі чаклуєте. Щоб вивчити усі необхідні заклинання та мати хороші бафи чи еліксири, що підходять для вашого класу, необхідно обрати одне із семи вірувань, про які ми зараз з вами і поговоримо. У Salt and Sanctuary є система фракцій, яка дуже схожа на ковенанти у Dark Souls, але без онлайн складової. Гравець має змогу обрати одне із семи вірувань, кожне з яких має особливі бонуси та не позбавлено своїх недоліків. Як я вже згадував раніше, на самому початку гри Джаред запропонує обрати одне із трьох стартових віросповідань. Інші чотири можна знайти по мірі проходження, два з яких дуже добре заховані. Траплятимуться як пусті святилища, котрі можна зайняти під своїм віросповіданням, так і вже зайняті. При бажанні їх можна трансформувати з допомогою кришталевої кулі. Зробивши це, усі присутні ен пі сі будуть замінені на аналогічних із вашої віри. Але якщо відступитися від обраної релігії чи осквернити святилище, то це зробить вашого персонажа Відступником, за що доведеться покаятись у N P C, відваливши пристойну кількість солі. Спаклюживши святилище за допомогою темної сторінки, доведеться перемогти кілька хвиль сильних ворогів. Такий вчинок є необхідним для вступу в орден зрадника. При досить високому рівні гріха N P C усіх інших вірувань стануть ворожими до соленародженого, а інтерфейс гри матиме додатковий темний ефект. Дуже шкода, що немає онлайн складової, тому вторгнутись в чужий світ під стягом вашої фракції та попсувати життя іншим гравцям змоги не буде. Загалом система вірувань дуже цікава. Це чи не єдиний аспект гри, до якого я навіть не хочу придиратися. На святилищах вашої релігії можна поселити до чотирьох N P C, зробивши підношення у вигляді відповідних статуеток. Це можуть бути торговці, алхіміки, ковалі, гіди і так далі. Дехто із них пропонує свої особливі товари та заклинання. У лідера фракції можна підвищувати відданість, отримуючи взамін особливі еліксири, котрі стануть корисним бонусом для вашого білда. Присутність N P C дає різні бафи після відпочинку на чекпоінті, а місцевий аналог Естусу, окрім стандартного відновлення здоров'я, має різні додаткові ефекти, в залежності від того, в святилищі якої релігії відпочив персонаж. Знову ж таки, я трохи здивований, що розробник зміг добре реалізувати таку непросту механіку, але обхезався на більш примітивних, проте фундаментальних аспектах гри. Тож чи варто грати Salt and Sanctuary через майже сім років після релізу? Якщо ви шукаєте унікальний ігровий досвід у хардкорних два D метроїдваніях, то ця гра однозначно для вас. Ska Studios змогли реалізувати більшість крутих механік із Dark Souls, котрих ви не побачите ні в Blasphemous, ні в Hollow Knight. Без сумніву, це дуже класні пригодницькі платформери, які я із великим задоволенням пройшов. Але клеймо «схоже на Dark Souls» вони отримали несправедливо. А от наш сьогоднішній пацієнт носить його гордо по сьогоднішній день. Тим більше, завдяки ручній мальовці, солі та святилище досі гарно зберігають свій похмурий зовнішній вигляд. Так, брехати не буду. Те, що добре працювало у три D, не завжди добре реалізовано у цій грі. Готуйтеся миритись із недосконалістю балансу, кривим платформінгом, відсутньою навігацією та поганими аренами на босах. Ви у мене справедливо запитаєте: Рулет, так якщо гра має купу проблем, навіщо ти про неї розповідаєш нам у дві тисячі двадцять четвертому році? На що я вам відповім? Попри всі свої недоліки, Salt and Sanctuary досі є крутою, цікавою, хардкорною, унікальною два D метроїдванією, що поєднала в собі купи механік із серії Souls та Castlevania. Хтось може сказати, а як же Vigil The Longest Night, Grime, Death Gambit чи, наприклад, нещодавно The Last Faith? Без сумніву, це непогані Souls-like метроїдванії, та на мій смак передати всю вашу улюблену Dark Souls у два D найкраще змогли саме ska Studios. Тому якщо не грали, можете сміливо спробувати. Ціна не кусається, а недоліки не такі вже й критичні. Що ж, любі друзі, дуже вдячний всім за перегляд, чекатиму на ваші вподобайки та коментарі, бувайте здорові!